Всім привіт! Мене звати Маргарита і я дуже рада бачити вас на своєму каналі PRYMARA Creative Studio. Я все ж таки вирішила, що настав час спробувати вести рукодільний вишивальний щоденник і записувати свої вишивальні будні, вишивальні тижні. Я не впевнена, що я зможу знімати кожен день і що в цьому є сенс, тому що інколи ви знаєте, що просування є незначними. Але хочеться також якоїсь спокійної атмосфери, коли не дуже сильно потрібно думати про те, як саме я щось кажу, або що саме я кажу, що саме я показую. Зараз взагалі день дуже короткий, а зі світлом штучним знімати такі серйозні відео, як про сорочки вишиті, ну, не дуже хочеться. А вишивальні будні, думаю, що буде нормально знімати з штучним світлом. Так, хочу ще наперед вибачитися, якщо я буду робити помилки в тому, як я щось кажу, або використовувати, самі знаєте, які слова. Але це все ще процес, і я дуже стараюся, але всяке може бути. Сьогодні 13 листопада і хочу почати зі своєї багатобарвної роботи. Вставлю вам маленький шматочок відео з тим, що було вчора, і покажу, що я зробила за вчорашній день. Я вишиваю ось таку картину, такий постер з мандалорцем та маленьким Грогу. Та більш про нього я розказую в своєму відео іншому, але зараз покажу свій прогрес. Вчора я вишивала двома кольорами. А тут були вишиті в мене хрестики 938 кольором, і заповнювала я їх спочатку 838, вони майже однакові, тому це не дуже видно на відео. І почала вкраплення робити 154-м, це такий фіолетовий і дуже гарно виглядає взагалі в цій роботі. Вчора я вишила дуже багато, як бачите, мені здається, тому що в мене це була субота, в мене був час, але не кожен раз так виходить. Ще хочу додати, що на відео робота світиться доволі сильно, вживу це не так видно. Після прання, думаю, що все буде гаразд. До речі, якщо вам цікаво, зараз покажу шматочок цієї схеми. Вишиваю я за оцим зараз шматочком і тим, що йде під ним, це маленьке продовження. Буду, скоріш за все, продовжувати вишивати фіолетовим це отакі квадратики. І думаю, що візьму отакий інший символ для того, щоб трохи заповнити також цю шахматку.
Це буде отакий колір 3031. Ну, все коричневе тут, тому поки є настрій, хочу працювати в цій ділянці. Так, і залишу цю роботу стояти на столі. Далі хочу розказати вам плани на наступні декілька днів, можливо, на один, на два. Це продовжувати мандалорця, звичайно. І ще, якщо ви бачили моє відео про мою першу сорочку, ви знаєте, що я її зараз вже збираю. І на одному рукаві я закрила пухлики, ось з її зворотньої частини, бачите? І мені треба таке саме зробити на іншому рукаві. Так, я вже почала, мені треба просто продовжити закривати оці пухлики. Я хочу це зробити, тому що вже довгий час я не верталася до цієї сорочки, але так як я не встигла її на день народження мами, я планувала встигнути на Новий рік, тому треба працювати. Тобто це завдання на цей тиждень. Так, і наступне завдання на цей тиждень – це продовжити вишивати другий рукав своєї сорочки. Бачите, що я вже зробила перший рядок. І цей рукав я вишивала спочатку білими нитками, потім заповнювала червоним та чорним. Хочу запланувати собі на сьогодні, на завтра, це заповнити перший рядок кольорами і зробити один рядок ретязі. Хай це буде в мене таке завдання. Якщо вишиється більше, то це буде тільки в плюс. Але цього разу хочу реально продовжити не тільки білим, а ще й зразу заповнювати, може так буде веселіше. Якщо ні, то просто зміню тактику, <laughs> скажімо так. І ще одне, що я хочу робити найближчим часом, це розпочати отакий наборчик. Це є маячок для ножиць, який я придбала з рук, він був дуже дешевим. Tartan Thistles. І це були, я так розумію, сувенірні набори для вишивання, бо я спитала власниці, вона купувала це в Шотландії. Made in Scotland, зроблено в Шотландії, Textile Heritage називається фірма. Це його стара ціна оригінальна. Значить, що тут є? Аїда, ниточки для китиці та вишивання, також є оцей шнур, голочка і інструкція. 2009 рік написано виробництво, і на зворотній стороні воно буде виглядати ось так, як в куточку намальовано. Знаєте, давайте зараз його відкриємо разом.
Мені здається, що дуже гарні кольори. Такі бускові, трохи є жовтий, такий зелененький і морської хвилі, думаю, колір. Такий. Ну, шнурок виглядає таким трохи пожмаканим життям, але нічого. Так, шматок аїди. Так розумію, що на обидві частинки. Голочка є. І велика інструкція, як розібрати ниточки, в якому порядку працювати, backstitch, long stitch, пояснення і інструкція по тому, як саме збирати роботу і робити китицю. Ну, цікаво. Вишивати в дві ниточки. Угу. Бачите, темно-фіолетовий, фіолетовий середній, фіолетовий блідий, також для китиці туркоз, це морської хвилі, зелений, сірий. А вони що хочуть сказати, що оцей жовтий — це зелений? Та, напевно. <laughs> А мені він жовтим здався. От, ну, і хочу це почати, мені здається, це буде цікаво. Та це все, що я хотіла сьогодні вам розказати і показати. Побачимось найближчим часом, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Привіт, невеличке включення. Сьогодні вже понеділок, 12 година дня, і хочу вам швиденько показати, що я вишила завчора. Як бачите, позаповнювала хрестики на наплічнику, як я вже казала, вишивала я кольором 154, вишила 3 пасми та вишивала кольором 30-31, вишила одну пасму, але мені здається, що прогрес дуже гарний для одного вечора. І поки що я думаю, що я відкладаю цю роботу і беруся за вишиту сорочку, бо там є сроки. Хочу ще додати, що якщо я буду брати мандалорця, то, скоріш за все, буду продовжувати вишивати наплічник, але також є ідея трохи повишивати фон, бо я знаю, що там його буде дуже багато, і якщо не комбінувати, то в кінці залишуся тільки з фоном. Можливо, повишиваю ще маячок для ножиць, можливо, ні. Думаю, що зроблю включення завтра або післязавтра. Побачимось. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 16 листопада, і я нарешті вирішила зробити наступне своє включення вишивальних буднів. Ще не звикла включатися кожен день чи через день, але це ще тому, що Я б не сказала, що я дуже багато вишила, тому дочекалася п'ятниці. Скоріш за все, це буде двотижневик, але подивлюсь по кількості хвилин, які я не знімала. Ну, як бачите, це мій прогрес за декілька днів на моїй сорочці. Я заповнила кольорами оцю лінію, вишила ретязь, вишила оці ромбики, заповнила їх також кольорами і вишила ще один рядок ретязі. Наступне моє завдання – це почати вишивати оцей контур. Буду рухатися від серединки, як і першого разу, і піду вже в одну сторону, повернуся отак от в іншу. Скоріш за все, потім, щоб трохи розбавити ситуацію, <laughs> білий колір, вишью оцю стрічечку з ромбиками, заповню їх кольором, і потім повернусь до контурів заповнювати їх гладдю. І наступне покажу вам свій прогрес з маячком для ножиць. Значить, по-перше, пов'язала я ниточки <laughs> так просто на обкладинку від старого блокноту. Звичайно, що дирочки тут маленькі, але це, знаєте, це більше не для зручності, а для того, щоб бачити наші кольори національні і відчувати себе ще краще. Тут написано I love Ukraine, і це просто піднімає настрій. Так, перший крок в інструкції – це вишити всі хрестики для шотландки. Вирішила йти так само, і ось що в мене є. Вишила я всі хрестики, окрім темно-фіолетових ось тут. І почала вишивати зворотню сторону. Що можу сказати? Вишиваю я на руках, тому що я спробувала вишивати на п'яльцях, і це не дуже зручно, бо зап'ялити такий шматок тканини складно, а пришивати його до іншого я не дуже хочу витрачати час. Вишивається нормально на руках, в принципі. Хотіла підібрати якийсь, може, шматок рівномірки замість аїди, але в мене нема такого дрібного каунту, і щоб була рівномірна тканина, тому вишиваю як є. В принципі, якщо мені сподобається цей маячок, то в мене залишається схема, і я зможу підібрати ниточки і вишити вже на чому захочу. Також, щоб оці дірочки не було дуже сильно видно, думаю, що коли я буду наповнювати маячок, то треба буде підкласти якусь білу тканинку. Але мені здається, що виглядає плюс-мінус прикольно. Кольори прикольні. Кольори мені подобаються.
Таке поєднання фіолетових, бускових, рожевих і цього зеленого. От, ну і продовжую. Думаю, що планую вишити зворотню частину. Бачите, також іде рамка, потім іде коло і іде чортополох. І потім я планую все ж таки попрати цей шматок тканинки, бо я боюся, що ці лонгстічі на шотландці, вони просто провиснуть. Якщо я зніму окреме відео по цьому маячку, я це додам там також. Але якщо ви не будете його дивитися, то скажу також це зараз, що я прочитала отут в інструкції, що, ну, дещо ми всі знаємо, що шотландка була репрезентацією клана в Шотландії, і головною відмінністю серед кланів був саме колір шотландки, а не паттерн, яким вона робилася. І друге, там написано, що також чортополох є вже багато сторіч символом Шотландії. Чому саме так? За легендою, коли вікінги намагалися напасти на Шотландію, один з вікінгів, він наступив на чортополох, і його крик болю якраз сповістив шотландців, що загарбники підходять до їх позицій. Мені здалося це також дуже цікавим і приємно, що вони написали це у інструкції. Бо хоча я ніколи не була в Шотландії, мені це одна з країн, які я хочу відвідати. Мені дуже подобається їх такий акцент чи діалект англійської мови, та й взагалі цікава культура. Тому так, навіть якщо саме за якістю матеріалів це не є найкращий набір з усіх, мені все одно цікаво його вишивати, бо це таке щось незвичайне і для мене також. Буду продовжувати вишивати. В наступному включенні, скоріш за все, покажу вам вже і зворотню частину, і заповнення бекстічем, але подивимось, що буде. Мандалорця поки що відклала, не брала до рук. Наближується час, і мені хотілося все ж таки вишити саме сорочку трохи раніше до тої дати, бо я відмірила уставки рукава, їх ширину, але не довжину, і плюс ще треба відміряти, де будуть манжети, де буде горловина, і потім все, що залишиться, пустити на стан. Побачимось в наступному включенні. Всіх вітаю! Я до вас з невеликим включенням. Сьогодні неділя, і я хочу показати вам прогрес по своєму маячку.
Нагадаю, ось так виглядає прев'ю. І ось що я змогла вишити за ці дні. Так, як бачите, в мене вже є зворотня частина і передня частина маячку. Хочу сказати, що я трохи змінила оцей порядок роботи, бо вони пропонували спочатку вишити контур шотландки, потім оці прямі лінії хрестиком і коло. Ну, я думаю, так само на зворотній частині. Потім прокласти long stitch на фоні шотландки, закріпити його оцим фіолетовим бекстічем, і потім вже вишивати хрестиком чортополох і вишивати бекстіч. А мені здалося це трохи дивним, тому що я хотіла попрати цю канву перед тим, як прокладати long stitch і backstitch, і тому я вишила всі хрестики, які були заплановані в цій роботі. А також все ж таки я не дуже щаслива з тим, що це Аїда, тому вирішила вишити фон навколо чортополоху тут і тут. Використала ниточку, яка йшла в наборі для зшивання, бо вони дуже короткі, я постійно, постійно це закріплювати. Знаєте, в цій рамці хотілося взяти ниточку, сісти і вишивати, вишивати, вишивати. Ну, я не знаю, до якого моменту, звичайно, вийшла би зі стандартною довжиною нитки, але мені приблизно там виходило по, напевно, майже повній оцій стороні, тобто 4 закріп... Ну, не знаю. І я використала білу нитку з набору, трохи мені не вистачило, я додала своєї, не знаю, попала я в тон чи ні, мені здається, що я знаю, куди дивитися, тому я бачу різницю, там 10 хрестиків довелося вишити своєю білою ниткою. Але потім це повинно закритися трохи бекстічем і думаю, що буде окей. Так само тут вже була використана моя нитка. От, покажу вам поближче. Ось дивіться, так виглядає робота. Хрестик маленький. Було нормально її вишивати. Звичайно, як я вже сказала, постійно треба було закріплювати ниточки. Але все одно вишилася гарно, мені подобається. І я готова прокладати вже long stitch ось тут в клітинках оцих, закріплювати його бекстічем. Звичайно, не знаю, як це буде виглядати на Аїді, але так. Ще хочу сказати, що прев'ю ось тут backstitch відрізняється від бекстічу, який запланований у схемі. Ну, у схемі мені подобається більше, він буде більш, його буде більше, і, наприклад, стеблинки чертополоху повинні виглядати більш чіткішими.
Це перше, по-друге, бачите, трохи відрізняються кольори, але можливо, що прев'ю вигоріло, тому, ну так, це я не кажу, що це помилки, просто кажу, що є різниця. Не знаю, цікаво вишивати. Голочку я зламала з набору, вона була дуже тоненькою, маленькою і вушко відламалося. Ниток вистачає, білі я використала. Я навіть там щось порола, мені не сподобалось, як виглядає. Тому, та, можна сказати, що ниточок достатньо. Буду продовжувати вишивати на наступному тижні. Скоріш за все, сьогодні вже ні. А сьогодні в мене в планах якраз закрити оті пухлики в сорочці, що я вам показувала на початку відео, бо я цього не зробила, але хочу все ж таки. Знаєте, збирати сорочки — це також потрібно, щоб був настрій, бо дуже хочеться скоріше бачити їх вже зібраними, одягнути, по-перше, так, показати людям. Але саме збирання, воно, ну, це моя перша сорочка, тому, можливо, це зміниться, але воно все ж таки трохи складне ще й тим, що я не дуже добре розумію, що я роблю. Або буду закривати пухлики в сорочці, або буду вишивати другу сорочку. І завтра зроблю невелике включення вранці, щоб показати вам, що я сьогодні зробила. І так ми вийдемо на новий тиждень, який буде починатися з понеділка. Як і обіцяла, завершую свої будні тим, що показую, чи вийшло в мене закрити пухлики на сорочці. Як бачите, так. Ось закрила я пухлики, і в мене вийшли два не ідентичних рукави, скажімо так. Але для першої сорочки вважаю, що хай буде, а наступного разу буду за цим слідкувати. Завершую ці вишивальні будні. Сподіваюся, що зустрінемося через тиждень і що в мене буде змога знімати і показувати вам якісь просування. Будь ласка, коментуйте, чи сподобався вам цей формат, чи я показувала і розказувала цікаві речі. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. А сьогодні також свято, вітаю вас і бажаю нам всім перемоги, звичайно, це без питань. Але й сили, щоб продовжувати боротися, продовжувати бути гідними українцями. Слава Україні! Побачимося наступного тижня, сподіваюсь. З вами була Маргарита.